Починаємо з розмінки. Як я поясню, починаємо з простуканням голови пальців. Простукуємо дуже добряче, пальці тримаємо пружніми. Це робиться не сильно, ми не повинні відчувати біль. Це для кровообігу. Трішки простучали, дуже добре. Трішки можемо опуститись на шию і достатньо. Погнали вуха. Беремо і ось такими рухами тянемо вуха вниз. Затискаємо, дуже добре, розминаємо мочки вух. Точно такими же рухами беремо ухо великими пальцями і тянемо догори. Нагадаю, нам не повинно бути боляче, нам повинно бути чуттєво. Далі, тепер вушки беремо і тянемо назад. Назад. Дуже приємно. Туди зараз піде дуже багато крові і ми прокинемось. Для ранка ідеально. Тепер трішечки закінчимо цю вправу ось такими рухами. Дуже добряче розм'яли. Тепер шия. Робимо це не сильно, без зусиль, надзусиль. Робимо спокійно, в бік. Добряче розтягуємо. Після сну це дуже корисно. Дуже добре. Ми вже відчуваємо, як пішов трішечки жар в голову. Я це відчув, сподіваюся, ти також після добрячого розтирання вух. Переходимо до спіраль ДНК. Ти пам'ятаєш, робимо 4 рухи, 4 сторони. Погнали. Вдих зі мною. Достатньо. Приблизно це 30 разів, в залежності від твого настрою або мотивації в майбутньому. Тепер робимо в горизонті, малюємо коло.
Міняємо напрямок. Дуже добре. Тепер робимо, малюємо коло, але в горизонті. Міняємо напрямок. Дуже добре. Тепер також робимо, малюємо коло, але тепер в такій площині. Міняємо напрямок.
Дякую тобі. Переходимо до пранаями. Сьогодні ми зробимо з тобою брамара, прочистимо добряче легені, робимо в своєму ритмі, в своєму темпі. Я буду показувати видихи руками, але руки це не обов'язково. Хоча з піднятими руками ми зможемо зробити більше вдих, розширити легені за рахунок розширення м'язів. Тому можеш пробувати з руками, якщо тобі норм без них, то можеш покласти їх на коліна і робити просто брамару. Як ми робимо, пам'ятаєш, ми робимо спокійний, глибокий вдих і порційне стравлювання. Коли закінчили, робимо спокійний вдих, восстановлюючи. Ще один. Дуже важливо, коли ми весь кисень з легень вигнали, ще дотиснути остатки. Я запевняю, вони є. Давай робимо спокійний глибокий вдих і стравлюємо. Останавливаємо дихання. Спокійний вдих і видих. Тобі може захотітися кашляти, це нормально, тому що ми зараз підняли і слиз, і розлиплись якісь там альвеоли наші, і, можливо, у мене буває кашель. <clears throat> Дуже такий простий, очищуючий. Це свідчить про те, що слиз виходить. Робимо спокійний глибокий вдих, робимо стравлювання.
Восстанавливаємо дихання. Не забуваємо дотиснути остатки кисню з легень. Для цього я навіть трішечки скругляю спину, щоб підтягнути і витиснути остатки кисню, які можуть бути в самих дальніх куточках. Спокійний вдих, видих. Спокійний вдих, видих. Готуємось до брамара. Вдих глибокий. Восстанавливаємо дихання. Пам'ятай, що нам важливо зробити якомога дрібніші видихи, оці спускання. Чим більше ми їх зробимо, тим більше у нас буде такої умовної компресії. То, що нам і треба зробити для того, щоб рухались всі м'язи. Тому я розумію, що ти можеш зробити 5 видихів і все, але все ж таки пробуй стравлювати потихесенько. Робимо вдих. Погнали. Нагадаю тобі, якщо незручно робити це сидячи, можеш це робити стоя. Восстанавливаємо дихання. Я навіть хочу, щоб ти звернув увагу, як міняється твій стан. Ти заспокоїшся, в голові якась тиша, спокійна, радісно, дуже така умиротворена. Робимо вдих і погнали. Спокійний вдих, видих. Восстанавливаємо дихання. Ще один підхід і будемо готуватися до медитації.
Восстанавливаємо дихання і готуємося до медитації. Дякую тобі. Продовжуємо. Сідай в зручне положення. Бажано тримати спину прямо. Щоб було зручніше і не втомлювала спина, можеш підкласти під сідниці невеличку подушку. Якщо з певних обставин не можеш сидіти на полу, схрестивши ноги, то сідай на стілець. Головне – то пряма спина, яка є нашим центром Всесвіту. Руки поклади на коліна або на стегна. Зроби спокійний вдих і з видихом закривай очі. Дихай спокійно. Видих. Відчуй, яку вагу має твоє тіло, як воно тисне в точці, де торкається підлоги. Відчуй вагу рук. Спина пряма, але тримаємо її без надмірної напруги. Плечі опущені, розслаблені, живіт м'який. Якщо в животі є якесь напруження, зроби глибокий вдих прямо в живіт і зі спокійним видихом відпускай кулак в животі. Це твій час. Час, який ти приділяєш собі, своєму стану, своєму спокою. Спокійний вдих через ніс і смачний видих через рот. Ти молодець. Цей час для тебе, і ти не пошкодуєш. Спокійний вдих і видих. Відчуй, як при вдосі охолоджується кінчик носа, як повітря входить через ніздрі, і як з видихом виходить все зайве, непотрібне, втома, зайві думки. Відчуй вагу голови, відчуй свої губи, шию, горло. Зосередься на відчуттях в грудях, як стучить серце. З самого народження воно не припиняло то робити. Подякуй йому.
Відчуй, як ти слідкуєш за моїм голосом і твій фокус уваги зосереджується на певній ділянці в тілі. Відчуй живіт, як він розширюється з вдихом і зменшується з видихом. Відчуй свою ліву руку, плече, зап'ястя, великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Відчуй праву руку, плече, зап'ястя, великий палець, вказівний, середній, безіменний і мізинець. Тіло дихає самостійно, ти лише спостерігач. Тіло спокійне, здорове, сильне. Все добре. Все добре. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуй дихати самостійно. Відчуй, як через ніздрі повітря проникає всередину, охолоджує небо, горло, голову, заспокоює. Вдих, видих. Відчуй, як повітря входить через ніздрі, охолоджує легені, розширює їх, наповнює. А тепер уяви, що з кожним вдихом повітря йде нижче, прямо у живіт. Тепер прохолодний потік повітря проходить через все тіло прямо у живіт. Напруга зникає. Живіт спокійний, м'який. Вдих через все тіло, видих. Видихаємо стару напругу. Вдих через все тіло, нове свіже повітря через все тіло. Видих. Видихаємо напругу. А тепер пригадай, будь ласка, найщасливішу мить твого життя. Можливо, то був подарунок, якась приємна звістка, мить, коли ти дійсно відчув, що значить бути радісним і щасливим. Пригадай, як тобі було добре в той день. А тепер спробуй відчути ті відчуття прямо зараз. Наповни тіло радістю зі спогадів. Навіть якщо зараз складно тобі, просто зроби це. Відчуй радість, відчуй, як посмішка з'являється на губах, а з голови йде тривога. Нехай вона прийде пізніше, а зараз ти відчуваєш щастя. Твоє тіло це заслужило. Допоможи йому. Подякуй за цей стан. Вдих радість, видих вдячність.
Вдих — радість, видих — вдячність. Вдих, видих. Вдих, видих. Тіло легке, спокійне. Вдих, видих. Посидь трішки в тиші. У спокої. Зроби спокійний, глибокий вдих і спокійний видих. Спокійний вдих і видих. Розкривай очі. Світ змінився, бо змінився твій стан. Гарного тобі дня!